Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі, на каналі Мотогараж Андрія. І зараз будемо мити то лімончелло. Бруднюще. Так, так. Брудний, має багато бруду, я вже колеса накачав. Так що таке. Зараз ми помиємо і подивимося, як він буде виглядати на, на, без бруду. Камера того, звичайно, не передає, але зараз будемо, друзі, мити. Бачите, який він бруднющий. Я не знаю, де він стільки мазути набрав. Свічка тут друга закручена, рідна, жовта, я не знаю, де поділась. Таке. Потім я його ще залию, заведу, попробую. Як він заведеться після довгого простоя. Свічки не буду відкручувати. Як воно є, так є. Може там зазор би здалось провірити, але то по ситуації вже. Не хочу. Залию палива і вперед попробуємо, як він заведеться. Так що якось так. Добре, мию я, друзі, його зараз включуся. Будемо бачити його на мийці. Так, друзі, наше лімончелло виглядає. Пан Лимон. Зараз чекаємо хвилин п'ять і буду змивати. Подивимося, що з того всього буде. Піни багато, не шкода. Хай миється, хай віджирає. Той болото. Значить, маніпуляції, друзі, були. У мене стояла жовта свічка, я не знаю, де вона, де господар її закинув, але... О, бачите, дивіться, як вже від'їдає все. От і все. Фарба якась полізла з восхода. Вона конкретно жере. Та хімія. Конкретно. От і все. Так що така штука. Зараз ще раз бризну. Я її таку концентровану зробив досить. Файно знизу. Бачите, там все. Миємо. Все буде добре. Так що якось так гарно. Зайчики відмилися вже. Бачу, ого. Зайчики вже стали чистюсечки. Зараз ще раз дам трошки хімії. Хай відмиває добре. Так що якось так. А там зараз побачимо. Так, друзі, керхером я помив його вже. Але ще є нюанси. Треба буде ще мазуту з соляркою туди відмивати. Все ж таки воно не взяло. Тут дуже жирно є. Бачите, раз, два. Ті труби повідмиваю і зараз ще раз кину то все. Так, що тут у нас ножка трошки поржавіла. А, то з мазутою. Трохи ще відмию. Там мазуту відмию від карбюратора, то все. Отаке, от, бачите. Ще отам знизу. Так що. Знаєте що, я забув, де тут кнопка є. Де у нього кнопка Урі? Отаке, де він тут відкривається, я вже забув, слухайте. <laughs> За чотири роки. Я не знаю, десь збоку чи де вона там. Вона догори піднімається, я точно знаю.
Без поняття зеленого. Забув чисто, будемо щось шукали. Де воно там дергається, та сідушка. Чесно кажу, забув. Але тут дуже сідушка, друзі, зручна. Бачите, вона широка, дуже зручна посадка. Я його нині ще зараз запущу, думаю, і попробую ще проїхатись. Ну, то таке. Після мене ще треба трохи помити його, так що буде порядок. І все, зроблю ще. Добре, зараз ще включимося, я думаю, подивимося ті цікавинки. Все. Так, друзі, ну що, помив я його. <clears throat> Такий вже огляд, вже свіжо вимитого. А заводити будемо в наступній серії, друзі. Так буде не цікаво. Чекайте трошки. О, таке. Далі буде, як говориться. Так, труби повідмивав, бачите. Все мокре. Дивіться, як гарно блистять, все. Можна би було їх дати на хром ще, але поки вистачить вже. На перші пори буде, а там по ситуації. Ну таке от. Заднє колесо було трошечки таке чуть-чуть, ну але таке вже, то не смертельно. От, а переднє нове. Або хромоване, або нове було. Вилка, все нормально, тут гарно ходить. Газ як там у нас. Я завжди, бачите, відмічав собі на всіх моїх радянських мотоциклах. На Сибірці вроді теж так робив, я не знаю. Ну, але там трохи їздить газ, там клей якийсь треба, щоб воно сама гумка не з'їжджала. Значить, що нам? Нолік маємо, ноль, пів газу і повний газ, бачите? О, о. То я собі завжди таку відмітку робив постійно. Спідометр, друзі. Спідометр висихає. Не знаю, сорок одна тисяча нуль нуль шість. Треба подивитися хіба останнє якесь відео, коли він в мене був, коли я їздив, якщо там є якісь, скільки на ньому накатали без мене. Ну, спідометр має працювати. Зараз подивимося. Крутанем. Ну, щось слабо, чи він не робить вже. Вже не робить, йо-моє, а може? Ну, не хоче. Він би мав працювати. А! Я перепрошую, тут спідометр йде від мотора. Тьфу тебе. О, то ж не так, як в Мінську, колись як було у мене, так? І спідометр йде в двигун, коли крутиться. Правильно, все. Ну він робив. Спідометр робив, я на ньому вісімдесят легенько їхав. Тут треба все повідмивати зараз, бачите, ще далі відпуцовувати. Ну нічого, ми то все відчищу потихеньку. То він тільки сьогодні з'їхав з машини, з мотовоза, мотовозом привіз. Той мотовоз вже море понавозив. Тому та машина називається мотовоз. На основі того, що мотоцикли возить. А перевозила, повірте, вона вже, певно, з мотоциклів п'ятнадцять, крім моїх ще. То, що я свої катав, А ще й чужих багато перевозила. Вуйко Андрій, привезіть. Дядько Андрій, привезіть мотоцикла. І хлопцям возив там знайомим. То ще все радянське мало колись. Тому що, як говориться, з того всі починали, а я вернувся до нього, так що якось так. Добре, напевно, вже все в наступній серії будемо робити заводку. До карбюратора я не лазив. Отаке, ну але це в наступних серіях, то все розкажу. Добре, тоді вже запустимо його, подивимося, як то все буде виглядати. І все, так що давайте. До нових зустрічей, напевно, друзі. З лимончиком нашим, красавчиком гарненьким. Я думаю, він буде тішити нас тут ваше відео і мене, і вас разом. Так що я його трохи там повідмивав, вроді болото повідскакувало, ще чуть десь лишилось. Не зовсім все до кінця, але факт той, що є. Бачите, дивіться, болотник має ще болти. На низ можна його ще опустити нижче. Але не практично для болота, для села. Тому трошечки завишення, щоб було. Бо є такі ще, що мають отак чик, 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 чик. А є ще тройки, то мають отак. Чик і чик сюди. Тут такого зразка. Болотник, синя полоска, все як має бути. Вм'ятин на трубах ніде, друзі, немає. Єдина вм'ятина, що тут є, вона на цьому коліні. Все, більше труби всі чистесенькі. В плані, що немає вм'ятин ніде. Дивіться, все гарно. Бачите, дивіться. Продаються восходики. І тут труба побита на основі того, що лапка. Зараз чекайте. Бачите, дивіться, як далеко. О, цілий палець влазить. Навіть якщо вона рухається, вона не вдарить. Ну, я то зажму, то відкрутили. Треба, бачите, ще тут вони помив. Ну, ладно. То вже таке, бо він і так буде розбиратися зимою. Цей двигун, а чому буде розбиратись, то в наступних серіях, друзі. Я вже говорив, хто був уважний, хто не уважний, ну то слухайте тоді. Все, добре. До нових зустрічей. В наступній серії заводимося.